Сьогодні, діти, я запрошую вас до чарівного світу природи. Пригадайте, що таке природа? Це дерева, кущі, квіти, каміння, пісок, земля. То про що ж йтиме мова? Ось вам загадка, підказка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні рослини. А де вони ростуть? У кімнатах, у групі, поблизу вікон. Місце, де стоять квіти, ми називаємо куточком живої природи.
В моїм домі живі квіти у вазончиках ростуть. Щодня їх я поливаю, підживляю, доглядаю.
Сьогодні ви познайомитеся з назвами квітів і користю деяких рослин. Гарні квіти в мене є. Хто їх правильно назве? Рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі, на одному стеблі, листочки схожі на кленові. Ця квітка називається бегонія. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. Ця квітка називається герань. Сік цієї рослини лікує всіх дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях. Ця квітка зветься алоє. Квіти бувають різних відтінків. При хорошому догляді листочки мають бути гладенькими, блискучими. Ця квітка має дві назви – китайський розан Або гібіскус. Листочки довгі, світло-зелені, гладенькі. Має назву ця квітка клівія. Деревовидне стебло, широкі товсті листки темно-зеленого кольору. Ця квітка має назву фікус. Листки довгі, гладенькі, коли цвіте, викидає стрілку, з якої з'являється квітка. Ця квітка називається амариліс. Діти, ми сьогодні познайомилися з такими гарними квітами. А як ви гадаєте, для чого потрібно вирощувати кімнатні рослини, витрачати на них свій вільний час? Бо вони прикрашають житло, тішать, звеселяють нас, очищають повітря, а деякі навіть лікують. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Для нас квітів найщиріші друзі – діти.